Хто стукає?
Поліція.
А з приводу чого?
Треба з вами поспілкуватися.
Прошу?
Поспілкуватись потрібно, можете вийти?
А з, з якої причини?
Вийдіть, зараз поспілкуємося.
А звідки я знаю, що ви поліція?
То відкрийте двері, будете бачити.
Ви щось занадто борзі для поліції.
Я? У мене відео
Що?
Поліція, кажу, подивіться в глазок і будете бачити.
Там темно.
Я включу світло.
Що?
Я включу фонарик.
А.
Бачите?
Ні, не бачу. А з приводу чого?
З приводу повідомлення.
Якого?
Треба з вами поспілкуватися.
Що що?
Поспілкуватись потрібно з вами.
Я питаюся з приводу чого?
Повідомлення. Де ділися двері?
Яке повідомлення?
Двері де ділися?
А ви що, служба у справах дверей?
Так, так само.
Серйозно?
Серйозно.
Чи ви кришувальник цих рижих?
Кого? Можете відкрити двері?
Слухай, ти мені не можикай. Ти навіть не назвався.
То вийдіть, я.
А може ти якийсь клоун в костюмі? Ти, певно, клоун, правда?
Вийдіть сюди.
Де костюм купив, за скільки?
Вийдіть сюди, ти подивитися.
А жонглювати пістолями будеш?
Перший раз. Ви спілкуйтеся нормально. У нас ведеться відеофіксація. Ми говоримо, говоримо на даний час дверима. Ми не знаємо, з ким ми спілкуємося. Перед нами є двері.
Ви ще не назвалися.
Ви, згідно статті вісімнадцятої, на ваш розсуд ми можемо сказати, хто ми є.
Базюк, Базюк.
Якщо захочете. Питайтеся, хто є, хто це такий.
А ви мені не вказуєте, що робити. Ви згідно якого закону мені вказуєте, що робити? Ви маєте прийти і представитись.
вісімнадцятий пункт третій.
То ви двері шукаєте, та?
Що, що шукаю?
А з приводу чого? <laughs> Ви двері шукаєте?
Так.
А ви їх встановлювали?
Прошу?
А ви їх встановлювали?
Я особисто не встановлюю.
А замок до них купували?
Особисто не купляв, а ви купили?
А я купляла. За свої кошти, до речі.
За свої.
І той лінолеум, що там постелений, де ви стоїте, теж мій.
Тоже ваш, так? Давайте будете відкривати чи ні?
А, ви не сказали з приводу чого?
З приводу повідомлення, я вже четвертий.
Якого?
На рахунок пошкодження дверей.
Яких дверей?
Вхідних.
Яких вхідних?
Та ви двері будете бачити які.
Чиїх?
Я...
Чиїх?
Що?
Чиїх?
В під'їзді.
В якому під'їзді?
Вашому.
То значить, якщо в моєму під'їзді, значить і мої двері, так? Бо під'їзд мій, значить і двері мої.
А ви маєте документацію на двері?
Що?
Маєте документи на двері?
А ви маєте?
Я? А мені документи.
То розмова закінчилась. Ви шувайтеся звідси, я С Б У зараз вишлю.
Ви викликаєте.
Я зараз викличу С Б У, що якісь клоуни в костюмі в мене час забирають.
Викликайте С Б У, я чекаю.
Ви статтю закону мені назвіть.
Що що?
Чи що? То що чуєш? А, ти ще недочуваючий, блін, то з ким розмовляти? З глухонімим чи що? Ушивайте звідси, бо я С Б У ви- визву. Клоуни.
Ес бе у запросіть.